Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву і обговоримо безпеку мешканців нашої громади. Із самого початку війни маю особисту чітку позицію. В Полтаві потрібно будувати сучасні укриття. Вже перелаявся з усіма, вимагаючи відкласти все другорядне і набудувати укриттів таку кількість, що вистачило місця для всіх дітей та всіх мешканців нашого міста. Скільки триватиме ця клята війна, ніхто не знає. Але я буду продовжувати доводити всім, хто не хоче мене чути, що потрібно робити такі укриття, як, наприклад, у тридцять сьомій школі. Ця частина укриття вже відремонтована. Є належна протипожежна безпека, підведена вода, вентиляція, світло, є туалетні кімнати, а також спеціальний підйомник для маломобільних верств населення. В даному навчальному закладі є території, які можна розширяти, тому будемо робити все для того, щоб розширити і максимально зробити комфортні місця в наших укриттях. Я звертаюся до всіх відповідальних осіб, що всі укриття в навчальних закладах під час тривоги повинні бути відкриті, і полтавці повинні мати доступ до цих укриттів. Хто мене не чує, той може шукати сьогодні вже іншу роботу.